Уявіть собі сцену. Багатотисячний натовп, голодний і втомлений, стоїть перед Ісусом. Учні розводять руками. Що ми маємо, щоб їх нагодувати? І тоді звучить ключове запитання: що у вас є? Знаходиться хлопчик з 5 ячмінними хлібами та 2 рибинами. Мізер у порівнянні з потребою. Але саме ці хліби та риби стають відправною точкою для дива. Ця історія, записана у Євангеліях, є набагато більшою, ніж просто опис надприроднього годування. Це потужна метафора, універсальний принцип, який пронизує наше життя, наші стосунки з Богом та наш професійний шлях. Вона вчить нас не чекати ідеальних умов, не виправдовуватися нестачею ресурсів, а активно діяти з тим, що ми вже маємо. Бог не множить нуль. Перше, що вражає в цій історії, це те, що Ісус не створив їжу з нічого. Він міг би це зробити, Він творець Всесвіту, але Він вимагав участі людини, хоча б мінімальної. Він попросив принести те, що було. Це фундаментальний урок. Бог не множить нуль. Він множить наші зусилля, наші таланти, наш час, наші ресурси, якими б незначними вони нам не здавалися. Якщо ми пасивно чекаємо, що успіх або благословення впадуть нам на голову, не докладаючи жодних зусиль, це все одно, що чекати, що 5000 людей наїдяться з порожнього кошика. Дива трапляються тоді, коли ми робимо свій крок назустріч. У сучасному світі наші хліби та риби можуть мати безліч форм. Це наші професійні навички, наш досвід, наші знання, наш час, наша енергія, навіть наша доброта і співчуття. Будь-яка наша праця – бухгалтер, вчитель, будівельник, лікар, художник – кожен з нас має свої унікальні хліби та риби. Важливо не те, наскільки великим здається ваш талант у ваших очах, а те, наскільки ви готові його використовувати і віддавати. Чудо починається з дії. Ще один ключовий момент. Чудо множення сталося не тоді, коли хліби просто лежали в кошику, а коли Ісус почав їх ламати і роздавати. Це символізує активну участь. Потенціал повинен бути реалізований через дію. Поки наші знання просто у нашій голові, це лише потенціал.
Коли ми починаємо складати резюме, шукати вакансії, робити перші кроки, навіть якщо вони здаються невеликими, ми починаємо тим самим ламати хліб. Коли ми відправляємо свою першу роботу, допомагаємо комусь своїми знаннями, беремо на себе відповідальність, ми роздаємо свої таланти. І саме тоді вступає в дію Боже множення. Ми не можемо контролювати масштаби дива, але ми можемо і повинні контролювати свою готовність віддати те, що маємо. Отже, висновок. Історія про хліби та риби – це не просто казка, це потужний урок віри, відповідальності та співпраці. Вона нагадує нам, що наша роль – це бути сумлінними розпорядниками своїх талантів, розвивати їх і віддавати їх у служіння. А роль Бога – це взяти наші скромні зусилля і примножити їх так, щоб вони могли нагодувати тисячі, змінити світ і принести нам істинне задоволення. Тож, нехай кожен з нас запитає себе, що я маю у своїх руках? Які мої хліби та риби, які я можу принести сьогодні? І сміливо робімо свій крок, адже саме з цього починається диво. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте.